Складання і розв'язування задачі. Число 2, до числа 2 число 1, до числа 6 число 5. Як ми одержали наступне число до даного? Правильно, треба додати одиничку. А щоб отримати попереднє до даного, відняти одиничку. Назви, будь ласка, сусідів числа 2. Молодець, це 1 та 3. Сусіди числа 8 – це 7 та 9. Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Назви числа, які більші за 6, але менше, ніж 8. Так, це число 7. Яке число більше за 5, числа більші за 5, але менше, ніж 9? Тобто це числа 6, 7, 8. А назви мені числа, які більші за 5, але менші за 10. Це 6, 7, 8, 9. А назви всі числа, які менші, ніж 4. Це числа 1, 2, 3. Та, звичайно, нулик. Усно. Пригадай склад числа 7, 6 та 8. Наше кошенятко лазило по дахам будиночків і хотіло дізнатися склад кожного числа. 7 – це 6 і 1. 7 – це 5 і 2. 7 – це 4 і 3. 7 – це 3 і 3. Чи 4? Звичайно, 4. 7 – це 2 і 5. 7 – це 1 і 6. Молодці. Тепер склад числа 6. 6 – це 5 і 1. 4 і 2. Молодці. 3 і 3. 2 і 4. 1 і 5. Правильно. А тепер склад числа 8. 8 – це 7 і 1. 6 і 2. 5 і 3. 4 і 4. 3 і 5. 2 і 6. І 1 та 7. Молодці! Ви впоралися із складом чисел.
Задачка. А у нас в саду черешні небувалий урожай, стиглі ягоди великі, тільки ротик підставляй. Я зірвала 8 штук, Таня на 2 більше. Скільки ягідок у Тані? Порахуйте швидше. Якщо перший автор дівчинка зірвала 8, а Таня на 2 більше, як знайти? 8 додати 2 буде 10, мої розумнички. Правильно? Давай з тобою зараз запишемо сьогоднішнє число та запишемо каліграфічну хвилинку. Цифра 3. Один рядочок. Ну що, якщо ви написали, давайте продовжувати працювати далі. Якщо ще не дописали, зупини відео, допиши, потім продовжиш. Тепер давай запишемо математичний диктант. Я тобі називаю, що тобі треба записати, ти записуєш та по ходу перевіряєш. Запишіть число, що складається з 2 та 3. Правильно, це число 5. Запиши число, що складається з 6 та 2. Це число 8. Запиши число, яке складається з 7 та 3. Це число 10. Молодці. Запиши два однакові числа, з яких можна скласти число 8. Правильно, 4 та 4. Будь ласка, запиши сусідів числа 7. Це число 6 та 8. Молодці. Запиши число, що стоїть між одиничкою та трійкою. Це число 2, мої розумнички. Дякую. Якщо всі приклади виконані правильно, знайдені відповіді, постав собі смайлика. Скільки всього яблук у пакеті? Треба уявити, про що йдеться у задачі. Уявили собі пакет. Щоб дізнатися, скільки яблук разом, треба ці числа додати, тобто 3 і 2. Отже, це буде 5. Отже, всього в пакеті 5 яблук. Запиши розв'язання в зошит. 3 додати 2 дорівнює 5. У пеналі всього було 5 олівців. Марійка поклала в нього ще 3 олівці. Спробуй собі уявити 5 олівців та ще додай до них 3. Скільки олівців стало в пеналі? Щоб дізнатися, скільки олівців стало, треба знайти суму чисел 3 і 5. Це задача, в якій треба знайти суму двох чисел. Задачі розв'язують за допомогою міркувань і обчислень.
Отже, 5 додати 3 буде 8. Молодці, мої розумнички. Будь ласка, прочитай умову задачі. Рожевого кольору умова. На лузі паслося троє кіз і п'ятеро козенят. Це умова. В умові задачі описана ситуація, яка містить числа та математичні відношення. Далі йде в нас питання, скільки всього кіз і козенят паслося на лузі. У запитанні задачі вказано, яке невідоме нам треба знайти. Нам треба скласти задачку та за цим малюнком та записати розв'язання. Погляньте. Хлопчик, нам треба придумати ім'я хлопчику. Наприклад, Іванко пішов рибалити. Це в мене умова. Так? Це частина умови. Але якщо я повністю скажу, хлопчик Іванко пішов рибалити. Спочатку він спіймав 3 рибинки, а потім ще одну. Оце повна умова. Далі мені треба скласти питання. Скільки всього рибин спіймав Іванко? Щоб знайти, нам треба уявити, ось вони в відеречку 3 рибинки, і одну він ловить якраз. Тобто, що треба зробити? Правильно, він візьме цю рибинку і пустить її в відро. Тобто було 3, додаємо 1, стало 4. 3 додати 1 дорівнює 4 рибини. Додати 5 буде 9. 9 мінус 4 буде 5. 9 мінус 5 буде 4. 5 плюс 2 дорівнює, молодці, 5 плюс 2 дорівнює 7. А 7 мінус 5 дорівнює 2. 7 мінус 2 дорівнює 5. Якщо ми до 7 додамо 3, отримаємо 10. Якщо від 10 віднімемо 7, дорівнюватиме 7. Якщо від 10 віднімемо 3, буде 7. Якщо від 10 віднімемо 7, дорівнюватиме 3. 6 додати 4 буде 10. 10 мінус 6 дорівнює 4. 10 мінус 4 дорівнює 6. 3 додати 4 буде 7. 7 мінус 3 буде 4. 7 мінус 4 дорівнює 3. Молодці, ви впоралися.
Прямі, відрізки та промені. Скажи, будь ласка, правильно, відрізки блакитного кольору. Далі йдуть у нас промені, промені зеленого кольору, а прямі рожевого кольору. Давай подумаємо. У нас є задачка на розвиток логічного мислення. У танцювальному гуртку 8 дівчаток і 7 хлопчиків. Кого в гуртку більше, хлопчиків чи дітей? У танцювальному гуртку 8 дівчаток, хлопчиків 7. Кого в гуртку більше, хлопчиків чи дітей? Звичайно, дітей більше. Наступна задачка. Ластівка злітає вище за горобця, але нижче за орла. Хто з цих птахів злітає найвище? Ластівка вище, ніж горобець, значить, горобець нижче всіх. Але ластівка нижче, ніж орел. Отже, горобець нижче всіх, ластівка посерединці, так? І найвище взлітає орел. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці! Увагу!